Маєш постійний безлад на складі чи у гаражі, ми можемо вирішити цю проблему. У даному випадку ми складаємо стелаж розміром 90 на 40 і на 180 см. До нього йде інструкція. Стелаж збирається без інструменту за 15 хвилин. Завдяки конструкції металевих балок та отворів можна легко регулювати висоту поличок. Максимальне навантаження на одну поличку 175 кг. Стелаж оцинкований, тому не боїться вологи та стійкий до корозії. Завдяки спеціальним накладкам на ножки стелаж не царапає підлогу. На пошту приходить у невеликій коробочці, а саме вагою в 13 кг. На сайті наявні різні розміри під ваші потреби. Переходь, щоб замовити. Обирай та замовляй.